Привітки усім! Сьогодні роздивимося знов прикраси новенькі. Можливо, хтось для себе щось новеньке підбере. От такі зараз є в наявності різні каблучки. І лазурит, і місячний камінь, і сапфір, і лабрадор. Дуже гарний. Також бірюза, рожевий кварц, місячний камінь. Оці от каблучки, наприклад, в сріблі. Ця от така каблучка з малахітом, це не срібло, це метал нержавіючий, але тим не менш каміння натуральне. От малахіт, от це у нас чароїт, це гранат, чорний агат, от нефрит, смарагд, аметист, чароїт в сріблі, ларвікіт, рожевий кварц. Ну, от також такий цікавий місячний камінь. От дивіться, хоч тут метал і нержавіючий метал, розмір змінюється. Але отакі, от дивіться, тут навіть ірізація, яка з'являється. Також є серафініт. Це у нас серафініт. Також, що у мене браслетик є серафініт. Чорний необроблений турмалін, чорний агат, цитрин, от, родохрозит, тигрове око в сріблі, аквамаринчик є ще каблучка, до речі, остання залишилася, так що пишіть, кому треба. Блакитний топаз, такий от сапфір, аметист, кіаніт, місячний камінь, бурштин в сріблі. От класний теж оцей рубіновий циркон, різні от види котячого ока, обсидіан такий от в сріблі, дивіться, який цікавий переливи, кіаніт, циркон містік топаз, отакий австралійський сердечко, австралійський опал, такий теж дуже гарний, шпінель чорна, отакі з перлами ще є каблучки, от така от краса, шпінель зелена, сапфір, бірюза, кому які подобаються, вибирайте. От нефрит є ще також, родохрозит аргентинський. Також серед каблучок ще залишилися от такі є в наявності, зараз вам покажу. Це от агати різнокольорові, і чорний такий, і фіолетового кольору, такий якби тонований, да, і такого коричневого. Потім яшма, тигрове око, є в сріблі, є не в сріблі. Отака от яшма цікава, тут навіть як всередині, як кристали навіть видно. Там, бачите, як цікавий камінь.
Потім бичаче око. Отакі гарні вигляді, цікаво теж переливаються, такі як дві квіточки навіть. Циркончик такий чорний. От аметистові такі різноманітні. Оця теж цікава, така з вісюлечкою по колу крутиться. Аметист, циркон такий жовтенький, тигрове око, така просто як металева, ніч Каїру, от лабрадор. Ну, також є різні підвісочки з різними каменями тут. Є теж на вибір, можна на ключі або на кулончик приєднати от такі красунчики. Є. І також ще хотіла вам показати цікаві брошки. Минулого разу не показувала, які ще є в наявності. Отака от стрікоза. Вона ще, до речі, по-моєму, як кулончик іде. Ага, да, отут є отака от штучка. Можна приєднати як кулончик. Також така черепашка улюблена всіми багатьма. Отака, її можна як кулончик або як брошку використовувати. Також серед брошок ще є отака, дивіться, стрікоза гарна. Бабка або стрікоза. Потім така, дивіться, яка цікава. Якщо когось цікавить, як замовити, пишіть мені на Viber. От мій Viber, можете робити скрін. От, і замовляти. Або в описі YouTube каналу є мій Instagram. Туди теж можете написати. А також приєднуйтесь в мою групу в Телеграмі. Там я періодично теж новиночки якісь викладаю, щоб не пропускати. Отака ще є брошка, патріотична, колосочок. Така от з вісюльками. Теж дуже гарна. Ціни там теж питайте. Якщо щось когось зацікавило, робіть скрін прикраси і пишіть мені або на Viber, або в Instagram. Отака от квіточка дуже гарна, дивіться, яка. Теж брошка. Це все брошечки. Отака от цікава, з перлинками і з метеликом. Також така гарна, як павич, халіотіс. Потім такий слон аметист. Слон аметистовий. Теж тут от є гачечок, можна його як кулончик носити. Також такі котики. Котики, і отут теж як брошка. Так от, серед брошок є ще отакий павучок гарний. У нього спинка як якась теж котяче око таке, да, гарне. Потім також є такий метелик такого типу, теж дуже гарний. Совушка. Сова така, халіотіс, теж можна як кулончик носити. Отака от цікавий халіотіс гарний. Або така совушка, теж на вибір. Можна вибрати. Цей, до речі, як кулончик вже не можна носити, тільки як брошку.
От, ну, мені здається, що можна і за брошку приєднати оцю теж, якщо при великому бажанні. Отакий ще є гарний. Є от музикантам є така з музичним інструментом. Також дуже гарна, цікава така от брошечка, дивіться, велика. Дуже гарна. Є з котиками. Котики. Брошка. Ну, це кулончик аметист, таке сонце гарне. Кулон аметист. Теж дуже гарно. Також отакий, дивіться, лебідь такий гарний, брошечка. Дуже красива. Також отакий слон є ще. Дивіться, який красивий слоник. Слон халіотіс, і він теж можна його як кулончик носити. Потім отакий метелик гарний. Потім такий гарнючий, теж красивий метелик. Потім квіточка така, тюльпан, потім такий букет цілий. Дивіться, який гарний, теж можна носити як кулончик. Бачите, тут там є для нього спеціальний гачок. Також таке серце блискуче з метеликами. Така от краса. Також патріотичний такий є колосок. Потім дуже гарна така стрікоза. Можна як на кожен день носити. От, дуже гарна, така блискуча, красива. От кудись на плаття чи на піджак можна одягнути. Потім, дивіться, така гарна ще, теж красива. Потім дуже гарний такий красунчик, дивіться, яка краса. Потім метелик ще такий, дивіться. Потім такий кулон. Потім ще така пташечка. Слон такого плану аметистовий. От, і отакий метелик. А усім дякую, хто був зі мною, хто ставив вподобаєчки. От, підписуйтесь, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати новиночки всі. Інші також на мій TikTok, там періодично бувають стріми, теж можна подивитися прямо онлайн трансляції. От. Усім бажаю чудового дня, спокійної ночі, усім до зустрічі в нових відео. Не забудьте залишити якийсь комент, якщо ви дивилися це відео. Усім пока-пока, до зустрічі!